Привіт! Рада вітати вас на моєму ютуб каналі. Чергове, вкотре хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого ютуб каналу. Особлива подяка вам, мої підписники, мої віртуальні друзі. Тільки завдяки вашій підтримці цей ютуб канал існує і цей ютуб канал продовжує розвиватися. Продовжуйте підтримувати україномовний ютуб канал і буде вам щастя. В цьому короткому відео розкажу вам кілька слів про мій ютуб, про деякі відео. Так, коли я починала записувати відео, я починала із короткого відео шортс. Спочатку справи йшли не дуже, скажімо так. І якось так траплялося, що перший місяць, там на протязі тижня, да, у мене могло бути дванадцять підписників, і число переглядів теж було невелика. І так одне відео на першому місяці мого ютуб каналу набрало за один день сімсот переглядів. Для мене це було тоді так багато. Ну, звичайно, я робила помилки, я і зараз роблю помилки. Тоді робила більше помилок. А от пройшли місяці, і зараз відео оцих сімсот переглядів може набрати буквально за півгодини деякі відео. Да? От відео шортс. Я маю короткі відео, однохвилинні відео, до однієї хвилини довжиною такі відео. Да? Так вчора ввечері я загрузила коротке відео, всього це відео було шістнадцять секунд. Да? І буквально за годину воно набрало тисячу переглядів. Це відео мурали настінні малюнки. І перед тим, як лягти спати, я подивилася, що е, це відео було в ньому в нього вже тисяча сто переглядів і вісімнадцять вподобайок. А рано, коли я от проснулася і подивилася, що вподобайок стало набагато менше, а саме тринадцять. Ну, саме менше п'ять чоловік поставило дизлайк, поставили палець вниз, що їм не сподобалось це відео.
Ви можете передивитися. Це буквально вчора я записала це відео двадцять третього серпня, да? Вчора ввечері. Чому п'ять чоловік, саме менше п'ять чоловік поставило дизлайк? Чому п'ятьом чолові... людям не сподобалось коротке відео, нейтральне, ні про що? Там малюнок на стіні, обличчя жінки і яскраві кольори. Напевно, їм не сподобався супровід музичний. Я поставила під цим коротким відео музику от нашого молодого колективу українського, да, який називається «Древо», пісня, яка є популярною, «Смарагдове небо». Мені подобається ця пісня, я думаю, багатьом в Україні подобається ця група і ця пісня. Напевно, комусь різав слух. От різала слух, напевно, ця українська мелодія. Мені так здається. Так що, люди, до чого я це веду? Підтримуйте україномовні ютуб-канали. Я не говорю про мене, я не говорю за себе. Підтримуйте україномовні ютуб-канали. Все українське. Допомагайте їм продвигатися в трендах ютуб. Не будьте байдужі. Я ж кажу, напевно, комусь не сподобалось. Просто українська мелодія, українське виконання, українські, українська мова комусь різала слух. Через кілька днів буде статистика, я здогадуюся, хто це зробив. Так, короткі відео шортс на моєму ютуб-каналі дивляться в багатьох країнах. Іноді мене дивує статистика, це різні кінці світу. Де Україна, де Японія, да, наприклад, де Україна, а де от Єгипт, де Україна, а де е, Філіппіни, от, е, Америка, Південна Америка. Ну, я іноді дивлюся статистику, і от мене дивує ця статистика. І комусь не сподобалась наша українська мова. Я підозрюю, хто це міг зробити. Ну, хай їм Бог буде суддя, це таке.
Таке коротеньке відео. Ще прохання підтримувати україномовні ютуб канали. Не мій ютуб канал, не обов'язково мій. Якщо вам не подобається мій ютуб канал, не дивіться. Підтримуйте людей, які говорять українською мовою. Продвигайте, допомагайте продвигати україномовні ютуб канали. Тому що багато людей от ставлять дизлайки тільки за українську мову. Вам не здається? У мене таке складається враження. Бажаю всім гарного дня і всім добра.